Офіс для IT-компаній. Два великих приміщення опалюють і охолоджують канальні блоки через повітропроводи. Ось. І вентиляція всіх приміщень. Маленькі приміщення, настільні блоки. Оце ми прокладаємо траси з дотриманням всіх вимог рефнетів, відстані, переходи між рефнетами до блока. Так траса. Йдуть дві траси до настільних блоків, які будуть обігрівати два маленьких приміщення. До цього приміщення, де будуть сидіти IT-спеціалісти. Ось так у нас виглядає проект. На це приміщення теж ми робимо. Так буде рішення розмальовано зверху. Траса підключення, оскільки дуже мало місця, багато повітропроводів. Рефнет буде стояти, якщо видно на стелі, і траса 45 кутами, щоб зберегти відстані між рефнетами і внутрішнім блоком, підключатися до цього канальника.